Люди, всім привіт! З вами, як завжди, Борода на зв'язку. Вийшла в нас чорна п'ятниця, вірніше, чорний вівторок, одним словом, 11.11. Розробник завіз нам перші пропозиції. Я думаю, що через годину 10 буде ще якесь оновлення, звісно, і добавлять ще щось цікавеньке. Наразі це два класичних розіграша. Був дуже крутий етер, хто був, дякую всім за підтримку. Просто якась неймовірна кількість вподобайденів, неймовірна кількість переглядів, ну і неймовірна кількість розіграшів для вас, друзі. От, і я потрішечки почав підготовлюватися насправді до цієї події 11.11 і купив пропозицію сам, одну бо одну міг купити, і три подаруночка. Тобто маємо зараз 44 чорних скриньок, 44 містиків першого рівня. Акуратно зараз це все швиденько по фасту відкриваємо, пробуємо прокрутити декілька прокрутів класичного розіграшу 1, щоб вибити ключики, в ідеалі забрати ключі перші три нагороди, щоб мати змогу перейти до розіграшу номер 2. Крутити до кінця точно не буду, як мінімум, поки не оновиться таймер, тому що є думка, що зараз ще щось цікаве розробник завезе. І, можливо, довпоримося в грандіозний контейнер, який так і не вдалося відкрити на етері, тому що закінчилось золото, банально. Без зайвих слів приступаємо до чорних скриньок. Пишіть, що ви думаєте про цю всю подію, про Чорну п'ятницю, аля він же ж чорний вівторок, одним словом, про от 11.11. І цікаво буде почитати, хто як відкрив розіграші, хто що вибив, що там цікавого ще завезуть. Давай, будь ласка, пропускай далі. Чорна скринька 44. Я розраховую на те, що буде пропускати. По золоту поки що, прям по 200, де там, о, вже 300, ну краще. Добре, хоча б 100 не дає, але абсолютно не пропускає далі. Що це за біда така? Хоча ніби ладно, то що і відкрито не так багато. Коли буде відкрито 33, може бути таке, що з 11 ні разу не пропустить. Якщо так станеться, то треба буде, я думаю, перезайти. Хто брав собі цю пропозицію, що вона вам цікаво принесла, і хто як буде і що купляти на Чорну п'ятницю. Я ще навіть сам не знаю чітко, що буде через годину. О, перезайшов дуже потужно, аж на 100 одиниць золота. Ну, 400 це краще. Чорні скриньки це так, просто потрошечки золото, трішки золото, золото, золото. Така невеличка, так якби відкрив копілку і дістаєш звідти ті монетки. Але цікаво отримувати чорну скриньку другого рівня, нарешті є перша.
Третього рівня можна отримати з першого, нагадую. До речі, дало дві підряд чорні скриньки. Напевно, що пішов підкрут після відкрута. О, три підряд чорні скриньки другого рівня. Ще би вони теж далі пропускали, буде фантастика. Так, я думаю, що... Ну, давайте до 22 докрутимо, будемо відкривати тако по 11, умовно, як вони і йшли. От, бачите, друга пропозиція набагато цікавіша. З другої вибили 4 чорні скриньки другого рівня. От. Тобто, треба розуміти, можна купити одну пропозицію і не отримати жодного другого рівня, можна купити одну пропозицію і отримати 4 другого рівня. Я надіюся, це не всі ще скриньки чорного другого рівня, а будуть і далі. Є третій, фіксуємо, тобто третій пак нам приносить вже скриньку третього рівня. Ну, потрішечки почало пропускати. Золото не дуже чекаю, золото від 100 до 400 падає, та й, ну, хоча друга підряд 100. Краще там 3 сотні, 4 сотні, а ще краще дійсності, щоб пропускало на другий і третій рівні. Ну, от зараз перших 11 були прям відкручені. Зараз доволі непогано. Файно, мені це подобається. Це мені до вподоби. В мазанцю це вмазує. Буквально ще 3. Ну, цей пак я вважаю також доволі непоганим, плюс ще одна друга. Ну, якщо дасть ще один за останніх два конта. От це і ще один. Буде взагалі ультра топ. Якщо дасть ще й третій рівень, буде мега імба. То я вже розфантазувався, але тим не менше. 7, тобто також вибили 4, 3 другого рівня і одну третього рівня. Цей пак вийшов ще кращим, ніж другий. Ну і умовно останній пак. Чорна скринька другого рівня раз. Ну, як на мене, непогано. Хто брав собі цю пропозицію чорна скринька номер 2? Напишіть, як ви відкрили чорні скриньки. До якого рівня дійшли максимум. От цікаво, чи є серед глядачів, серед вас зараз люди, які дійшли там до 8-9 рівня. Хто взагалі максимально до якого рівня доходив? Я максимально доходив до 8-го, і це, в принципі, було на відео. Ви могли це бачити. Шкода, що аватарочку звідти не вибив. От аватарка, яка є там, ця корона, мені дуже до вподоби, прям подобається до неймовірності. І хотів би її, звісно, отримати. Я не буду її однозначно продавати. Так, тут у нас також були скриньки других рівнів, здається, третього не було. Ну, з вільним досвідом це, звичайно, сміх. Так, одна третього впала і три, тобто знову по 4. Тільки перший пак був невдалий. Всі решту доволі непогано себе зарекомендували. 10 другого рівня, божечки, лиш би не було відкручено, лиш би давало третій та четвертий рівень. 400 одиниць золота.
Давай 500. А ще краще давай скриньки. Можеш давати по 400 золота, по 300, навіть по 200 давай. Ти тільки давай скриньки третього та четвертого рівня. Так, 6 сотень. Давайте відкриємо також два заходи. З 5 поки що нічого, крім золота. Що вже непогано, в принципі, це основна їхня задача — приносити золото. Але от наступні чорні скриньки мені більш цікаво. І вам, я думаю, також. Перша є третього рівня. Ну, вірніше, вона вже третя, але звідси перша. Що, може бути таке, що мені другі не пропустять прям сильно далі? Ну, останнє залишилось. Дай четвертого рівня. Я тебе до такого від щирого серця і цілюю в дупу, каже. Давайте. 3 третього. Яка ймовірність, що пропустить далі? Ну, вона присутня, але... Давай, пропускаю до четвертого та й до п'ятого. 800 одиниць золота. Ну, по золоту непогано, але що, по скриньках все? По скриньках все. Скінчилися. Халява, але тим часом 15 тисяч секунд на секунду, 15 тисяч вдалося підняти з 44 чорних скринь. Напишіть ви, гарний результат чи так собі. Так, а я погнав до містиків. Боже, давно їх не було, і ось вони знову. Дають нам кредити. Ну, не вільний і... О! А от і вільний. Каже, а от тобі борода і вільний. Є містичний сертифікатик, слухайте. Цікаво, скільки з 44 вдасться підняти містиків. 200 золота. Золото також треба рахувати, а раптом зараз дасть 100 тисяч і в загальному вдалося би вибити 100 тисяч 200. Так, містичний другий вже. Непогано, непогано. На таку кількість відкритих контейнерів два містика. Ще питання, що в містиках буде, звичайно. 2000 вільного? Серйозно? Відкривати будемо також паками по 11, як вони і йшли. Ну, перший пак, давайте умовно зафіксуємо, доволі вийшов непоганий. Трішки золота підняли і два сертифіката містичних. Відкриваємо наступних 11. Дивимося, що далі. Звісно, я би не проти був вибити танчика ще раз. Містичний сертифікат мені подобається. З містика Лорка 50 може впасти. Лорка 50 теж зараз доволі рідкісний танк в рандомі. Десь зустрічаються, але не так, щоб прям... Ну, не бачу я їх там умовно в кожному бої. А одному з підписників Лорейн 50 тонн падав з містичного сертифіката. Так, тут у нас було один сертифікат, два, супер, добре. Я вже хотів казати, що цей пак трішечки йде відкрученіший. Але що по золоту? Там 3-5 тисяч, я не знаю. З 44, мені здається, можна вибити там 5 чи 10 тисяч золота. Так, абсолютно аналогічним він получився, можливо, по золоту менш вигідний, але, в принципі, по сертифікатах також приніс ще два сертифікати. Такими темпами у нас по закінченню відео мало би бути, по закінченню цього відкриття, 8 сертифікатів. І це доволі непогано би було. <clears throat> Ще якщо звідти танки подіставати. Колекційні, а десяточки. О, персик. Так, дає нам гарант наш містик другого рівня і кредити. Що, також буде один пак відкручений? Я вже стараюсь не звертати увагу на той вільний, бо він все рівно час від часу буде прилітати. Радую, коли це 4-7 тисяч або більше. Тому що дві, ну, від дві, ви знаєте, від дві в мене палає. Схоже, що цей пак буде відкручений. Ну, є ще шанс у нього, ще два контейнера. Ще один. Ну, давай, ну, щоб не було, що цих 11 взагалі ні про що. Цих 11 взагалі, каже, ні про що борода. Ну і давайте. Крайніх 11. <clears throat> Як на мене, ця вчорашня пропозиція, вона була обмежена в часі одним днем. Доволі цікава. Доволі цікава. 11 чорних скринь в теорії, ну, можуть довести дуже далеко, а гарантом теж там плюс-мінус 5 тисяч мали би давати. От, плюс, якщо, наприклад, з 11 падає два містичних сертифікати, я вважаю, що це гарний результат. Ще питання, що з містика впаде, звісно. Так, схоже на якийсь відкрут. Це нам там в тих двох перших повезло, щоб що? Щоб далі все перестало сипати дроп. Ну, давай ще дві нагороди і щоб там було щось файне, ні? От було би файно, якби був хоча б тут сертифікат. 200 тисяч кредитів. Ну, по кредитах хоча б. По кредитах хоча б 19. Ну, кредити мені пригодяться, адже треба що? Треба правильно, треба купляти вже танки 10 рівня. Я думаю, вартує відкрити три штучки другого рівня. Що би я звідси хотів? Аватар. Або фон профілю. Або губу закатувальну машинку. Ну, це WG так собі думає. О, 4 тисячі вільного. Сюди легесенько на базу. Ну, Щось от 22 перших були дуже файні, 22 наступних і другого рівня взагалі ні про що. Падає Льовчик. Льовчика на цьому аккаунті не було. Як 8,5 я його не можу порахувати, тому що за 8,5 він продається з повним обладнанням, з камуфляжами, і там, здається, ще декілька контів напхано. Але реально, типу, п'ятку, ну, 5 він вартує. А для мене це ще й новий танчик в колекцію. Із 2 сюди, ще один новий танк. Буду, не буду грати, другорядне питання, новий танчик в колекцію є. Так, Матильда БП. Дуже часто вона почала дропатися, її можна зібрати в зливі ресурсів раз. На неї недавно був розіграш 2. Вона є в мене на аккаунті 3. Не падай, будь ласочка, впади щось файне 4. Сюди. М60 падає, і що саме кумедно, колекція назбирується вже така, що... А, яка? А, в мене тут вибрані. Ось. Тобто в мене ось, дивіться, скільки танків 10 рівня, і М60 в мене був. Тому для мене це також плюс по золоту. В принципі, і, скажімо так. А, ну Матильда це, дивіться, мільйон кредитів. Звичайно, краще би це був танк. Два нових танка, кредити, плюс золото. Ну, ми це просто доплюсовуємо до тих пропозицій. Тому доволі непогано. З них вдалося підняти 24 600. Якщо розділити 24 500, це 12,5, так? Ну, ні, по 12 тисяч, по 6 тисяч в середньому було в кожній з пропозицій. Пишіть, кому вдалося відкрити краще ці пропозиції. І по фасту давайте будемо рухатися в сторону другої частинки. Це грандіозний розіграш, мене все ж таки цікавить. Суперкінь, ці всі історії, це так, хіба декілька прокрутів. От, і, звісно, оці класичні розіграші, які нам завіз розробник в честь чорного вівторка. В ідеалі що? Ну, то і містичний контейнер в ідеалі, каже, за 100 золота, то чого би і ні. Але хотів сюди так легесенько. Дай ще файний танк. Оу! А це що за такий прикол? Ви це бачили? Каже, тільки що тебе ще взагалі не було, а зараз ти вже приносиш мені 2,5 тисячі. 7 хвилин залишилося на суперконя. О, давайте зроблю прокрут. Хотів би забрати суперконя? Да. Готовий вмазатися в цей розіграш? Ні. Залишу пісочницю на пізніше? Та. Зроблю ще один прокрут або два. Глянемо зараз. Тако швиденько, чисто, щоб мене не мучило, що ми навіть не попробували вибити суперконя. І далі 525. Ви серйозно? Да, ви серйозно? Are you seriously? Ні, ну якщо за 525, навіть якщо за оці 2-3 прокрути мені гарантовано паде суперкінь, то без питань ми упорюємося. Але такі гарантії нам ніхто не дасть. Я думаю, в рамках Wargaming навіть Господь Бог нам не дасть таких гарантій, що щось впаде. Тому суперкінь Прощавай. Вертаємося назад до класичного розіграшу. Ну, ми вже в плюсі з цієї рулеточки. 2400 я, виходить, в плюсі. X5 досвіду. Ну, скажімо так, воно нам вже дало на декілька наступних прокрутів. Питання, мені от що цікаво, як буде з цими ключами історія. Мені здається, що ключ буде давати, типу, десь сперед останніх нагород. А вартість прокруту всього розіграшу там практично 20 тисяч, 19, щось таке. І питання тільки в тому, як будуть сипати відпади, мегаконтейнери, ну і містики. Перший містик приніс 2,5, що вже, в принципі, доволі непогано. Зрозуміло, що на цьому, можливо, краще було б зупинитися, але пам'ятаємо, нам би і другий класичний розіграш хотілося відкрити. Тисяча сюди на базу, слухайте. Вже 3,5. Ну, зрозуміло, що це не заслуга цього розіграшу, з одної сторони, з другої сторони, тисячу ще вдалося повернути. Загалом тут розмістив розробник 6 збери їх усі, тобто і не факт, що вони вам тисячу принесуть. Але можуть принести танк. Треба про це також не забувати. Ну, ти, коли відкриваєш збери їх усі, не ставиш на нього якихось великих надій, і коли тобі випадає звідти ще якийсь танк, або кожен 7 контейнерів гарантоване золото, то доволі файно ти себе почуваєш. А особливо, коли падає танк 10 рівня, бо таке дропається. І ми це з вами бачили, і це неодноразово, я б навіть сказав. Так, рухаємося далі. От зараз ми вже трішечки йдемо у мінус відносно того, звідки розпочали, так? Ну, тобто, плюс-мінус зараз 0. Да, от зараз 0. Це при тому, що на суперконя ми зробили декілька прокрутів. Ну, рухаємося, рухаємося далі. Все рівно рухаємося далі. Оцих два робимо, і єдине, що я, напевно, що піду, зроблю прокрути на грандіозний контейнер, заберу їх, тому що там все застрягло на доволі такій цікавій стадії. Туди, куди я вже добрався, ну, та якби сам Бог велів допройти до кінця, на новому аккаунті точно. 200 тисяч кредитів, навіть не так погано. Навіть не так погано. Але да, бачите, по ключах така собі ситуація, неоднозначна і нерівна. Ну, але з другої сторони, дивись, ще раз дає містик. От все, напевно, що в ідеалі зараз і було би зупинитися. Єдине, що навряд чи ми зробимо так з вами, тому що тут, крім цих шлакоконтейнерів, ага, ще ти його, ну, зберіг усіх все файно, але два на аватар, два на кастомізацію. Далі нам потрібно просто вибити ключі, питання, скільки нам ці ключі обійдуться. Та все, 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 суперкінь, ми не будемо з тобою мати далі діла. Я надіюся, ми з тобою ще побачимось. Так.
Ось така ситуація. Я думаю, яка ймовірність, що розробник ще буде завозити тут хз. Вміст цього розіграшу доволі цікавий. Тут є сертифікат 9-го, відпади, знову ж таки, містики, розкішний, чорні скриньки. Ну так воно цікаво виглядає. Звісно, воно виглядає доволі цікаво. Розіграш на контейнер відпад, ти нам не цікавий взагалі, причому від слова. Так, 2000. Пояснюю, чому вже хочу докрутити. З одної сторони, мені треба на це діло витратити скільки? 16 тисяч, 16, навіть десь 17 тисяч. Це доволі багатько. Але пам'ятаємо, в грандіозному контейнері може міститися і десятка, ну, може міститися і прям 8 рівня, звичайно. Але може міститись десятка, може міститися якийсь файний квест і можуть міститися ще якісь контейнери. Плюс точно відкриємо два відпада, точно відкриємо два мега-контейнери і точно отримаємо ще один квест. Тому зараз оці прокрути, вони мають сенс дуже з натяжкою, якщо мені буде файно дропати і сипати. Давайте одразу дізнаємося, що ж там в цій валізі з квестами. Квест на містики на 3, напевно. Так, на 3 містика. Так точно, забрати. Ну, фіксуємо, 3 містика тільки що придбали. З містиків може сертифікатик впасти, легенько тобі там М60 впав і порядок. Так, падає мега-контейнер. Ну, якщо я зберу не з останнього прокруту, 300 одиниць. А, тут один був. Якщо не з останнього, якщо на останній залишиться ось ця піндюлька, це буде мега файно. От то просто буде файно. От не хотілося б прям всі нагороди тако забирати. Фу, поки що шанси дропаються в тому порядку, в якому треба. Ще дай щось тут файне. 1350, це, я так розумію, 1000 і 350 випало з контейнера. Ну, невеличкий кешбек, на який, ну, який би точно був, просто я за нього забув. Так, два відпада. Ну, відкриваємо, не томимо себе, не томлю вас, ніхто з нас тут не порося. Так, 500 одиниць золота. Але ми зібрали контейнер відпад і містик. Давайте я відкриватиму містик. А раптом, а всяке буває, а диво, не треба забувати про диво. Давайте ще один відпад. Він випав з відпада, відкриємо і його з відпада. Ключ від замкненого контейнера. Ну, погано, добре, добре, погано. Навіть не знаю. І 500 одиниць золота. По золоту трошки йде кешбек, але Це що я відкрив? Це, чекай, це я відпад відкрив, чи це...
Та, це був відпад. А виглядав, начебто збери їх усі. Що за дідько? Та ні, ну WG. <clears throat> Давайте подивимося, який аватар я купив за 2750. Дикий мед. Такий я собі трішечки бджоляр. Так, витратили ми на всі прокрути навіть трішки менше. І відкриваємо, ну тому що дропалось золото там, золото сям, ще десь цей, збери їх усіх. Вікінг Еміль, значить. Емілька, сюди. Збере їх усі, ну, бляха, типу, чесно, не то, щоб я буду нагнітати, але не найкраще. Не найкраще квест, який тут може бути. Найкращий, звісно, на фон профілю. Танчик фіксуємо 8 рівня. Емільки в мене не було. І ще трішечки чорних скриньок нам каже. Ото спочатку було 44, потім ще десь в процесі відео вони також були. І ось на тобі ще. Давайте тут будемо відкривати зразу step by step. Step by step, а не step і все. WG, WG, опять це запороли. Мав бути третій, четвертий, там потім п'ятий можна пропустити, шостий. А, чекайте. Давай. Третій. Да, третій давай. Ну, якщо ти пропустив третій, то четвертий треба було дати. Коротше. Чисто, чисто щось не вийшло. Так. Все. Забираємо. Розіграш грандіозний. Пройдено. Відкласти. Це ми будемо пізніше все діло виконувати. Добре, маю два квеста. Маю пісочницю. І маю перший талісман грандіозного контейнера. Ну, непогано. Могло б бути і гірше. Могло б бути і краще. Такий опосередкований вийшов грандіозний контейнер. Що? Сертифікат на пісочницю? Давай зразу. <clears throat> З трьох контів, до речі, отримати сертифікат навіть приємно, я не знаю. Навіть приємно. Валентайн, правда, напевно, що коштує 50 одиниць золота. Скоріш за все. Я собі щось так підозрюю. Так, 50 одиниць золота. Так, ну і Емілька у мене... А, Емілька у мене був. Тобто 18 тисяч. А коли я вмазався в цю всю історію по розіграшу, було ще скільки? Ну, ви можете відмотати назад і написати мені в коментарях, бо я реально щось запам'ятував. Містики мені впали. А, звідти. Ну, подивимося по факту, що ж з містиків збери їх усіх впаде. Раптом тут якийсь танк 10-й, раптом тут новий танк, раптом тут 100 тисяч золота. Але напишіть, будь ласка, яка в мене була сума до того, як почав крутити грандіозний контейнер розіграш. Так, ну і давайте буквально раптом.
Раптом декілька прокрутів ще по цьому. Давайте так. Кручу, забираю. Ну, поставили ці ключі, я їх заберу, тому що я контент-мейкер. По-розумному це робити не вартує. Все, зафіксували, не вартувало навіть оцей прокрут, напевно, що робити. Я роблю до кінця, від вас вподобайка, комент для підтримки. І назбируємо з вами 150 вподобайденів. Публікую відкриття другого класичного розіграшу. Тобто ми зараз точно заберемо всі ключі і в цьому відео не відкриємо. Протискайте вподобайку, можете поділитися навіть своїми друзями, співкланівцями цим відео. І коли буде 150... О, ліхтар Джека. Сюди, дякую. Оце непогано. Я зразу публікую відкриття другого класичного розіграшу. Ну, 11.11 раз в рік, все ж таки це якась подія. Звісно, подія від WG розробника може і заскамити тебе, але раз вони нам це завезли, то давайте подивимося, що ж. До речі, ключиків, от ключики я ще забув враховувати, іменно від замкнених контейнерів, ще ж ключі попадали. Анімований аватар, ліхтар Джека. Чисто мені дало звідти Джека, звідти ліхтар Джека. Що ще такого Джекового я можу забрати і отримати? Є, до речі, ключик. І що? А що зразу сюди перекинуло? Фу. Вирішило, що все, що я не буду крутити, чи що? Цікаво. Ну, до речі, ключі, бачите, дало не з останніх. І зразу перекинуло далі. Каже, відкривай їх тут. Ну і раз саме WG вирішило нас після вибиття третього ключика відправити до другого класичного розіграшу, я тоді тут наразі також стопаюся. Нагадую вам про вподобайдени. 150 вподобайденів, публікую відкриття класичного розіграшу 2. Подивимося, що там. Він виглядає трішечки цікавіше, ніж цей. І я думаю, що докрутимо вже також і перший класичний розіграш. І не забувайте, що ваші вподобайки – це не просто подальший контент, це і підтримка даного відео, підтримка всього україномовного контенту. Доєднуйтесь до нашого ком'юніті. Я вас всіх обняв, припідняв. Подивимося ще, що там зараз вийде вдалі, чи це всі події, чи не всі події. З вами, як завжди, був Борода. До зустрічі!